У четвер, шостого листопада, сумська громада з болем у серці та глибокою вдячністю провела в останню земну путь двох захисників України – солдатів Миколу Ахрамєєва та Олександра Паляничку. Із самого ранку рідні, друзі, знайомі та бойові побратими, схиливши голови в скорботі, зі сльозами на очах, попрощались із сорокавосьмирічним хоробрим воїном Миколою Ахрамєєвим, який із перших днів повномасштабного вторгнення захищав Сумщину від окупантів, пройшов найгарячіші напрямки фронту. Чоловік служив на посаді розвідника-гранатометника третьої розвідувальної групи сухопутних військ України. Відважний воїн-оборонець загинув у бою чотирнадцятого січня поточного року поблизу населеного пункту Янтарне Покровського району Донецької області. Нехай світла, добра пам'ять про народного героя стане сильнішою за смерть і завжди житиме в серцях усіх, хто знав, любив і поважав Миколу.
Я його чекала живим, не думала, що я його буду вдома зустрічати в труні. Він почав як ото свою військову кар'єру двадцять четвертого лютого двадцять другого року. Потім пішов до лав Зе Се У, тому що, як він мені казав, не міг дивитися, як хоронять дітей. Я його до останнього чекала з полону, але так вийшло, що я не дочекалась. Тому сталося, як сталося, але він був дуже чуйною, світлою людиною. Ми з ним разом прожили двадцять дев'ять років. І я не можу зараз відпустити його від себе. Він для мене завжди живий.
Війна забирає кращих. Він з перших днів пішов в Д Х Т Г. Оборона Сум. Нікого не було. Веселий, любив пошутити, любив робити, копати, копати, стріляти так стріляти. Чудова людина була.
Микола дуже був позитивний, свій шлях він розпочав з добровольчого батальйону «Суд». Він був чуйним, знаєте, таким, ну, добряком, весільчаком, завжди на позитиві, завжди такий, ну, я навіть не знаю, як це правильно висловитися. Пова-, ну, поважав кожного, до, до всіх відносився з повагою, такий, ну, нема слів, дуже добра, дуже чуйна людина була. Дуже жаль, ми скорбим всі за ним. Ми з ним познайомилися в Добробаті, в добровольчому батальйоні «Суд». Це було в марті місяці, в березні, виходить, так. Там ми з ними познайомилися.
Ми з ним, він довгий шлях пройшов у нас, потім він перевівся в Збройні Сили України. Дуже шкода, дуже шкода, таки, ну, дуже добра людина, хороша була. Дуже шкода загинув.
Добрий, жизнерадісний. Кожну минуту міг допомогти, коли обратиться до нього, ніколи ні в чому не відказував. Вічна йому пам'ять.
Відспівали відважного захисника Миколу Ахрамєєва у Свято-Воскресенському кафедральному соборі Православної церкви України.
Молимо за упокоєння душі спочила раба Божого, загиблого воїна за волю, незалежність і соборність України, Героя України, новопреставленого Миколая, і за відпущення йому всякої провини вільної і невільної. Щоб Господь Бог оселив душу його там, де праведні спочивають.
По обіді шостого листопада біля Свято-Георгіївського храму рідні, друзі та бойові побратими зустрічали скорботний кортеж із тілом загиблого тридцятидев'ятирічного солдата Олександра Палянички, який служив на посаді розвідника-гранатометника п'ятої розвідувальної групи сухопутних військ України. Відважний воїн загинув на полі бою тринадцятого вересня дві тисячі двадцять третього року поблизу населеного пункту Вербове Пологівського району Запорізької області. Жертовність і мужність Олександра Палянички навічно закарбуються в історії нашої громади та пам'яті кожного, хто його знав, любив і поважав.
Олександр був хорошим, добрим хлопчиком, усім допомагав, хто його просив. І, і у селі його дуже всі люблять. І всі почти пів села прийшло з ним попрощалися у Великій Чернеччині.
Це мій рідний брат. Я йому дякую, що пішов захищати нас, і він пішов добровільно. Був доброю людиною, мріяв приїхати сюди, ну, як до мене, як до сестри, побачить. Мрії його не збулись.
Хороша людина, дитина була, пішов захищати свою батьківщину. Втрата невимовна, ну я що ж, доброзичливий. Сім'ю свою дуже любив. Все було, ой, все було б добре, якби не ця клята війна.
Ну, він мій брат двоюрідний. Знав його з дитинства. Хороша людина був. Пішов воювати і загинув. На жаль.
Не побоявся, пішов захищати нашу батьківщину. Був два роки безвісті зниклим, а це ідентифікували тіло його. Допомагав дуже, він часто до бабусі в село приїжджав, допомагав, був порядним і хорошим хлопцем. Дуже боляче, дуже боляче, що його не стало. А для мами це взагалі велика втрата і велике горе. Аби не такі наші хлопці, я думаю, що Велика їм шана і подяка, що вони захищають нас, а йому світла пам'ять.
Відспівали мужнього захисника Олександра Паляничку у Свято-Георгіївському храмі Православної церкви України.
Ще молимось за упокоєння душі спочилого раба Божого, воїна Олександра, захисника України і усіх спочилих рідних, і за відпущення їм усякої провини вільної і невільної. Господи, помилуй, щоб Господь оселив душі їх там, де праведні спочивають. Господи, помилуй.
Із усіма військовими почестями хоробрих захисників та справжніх патріотів України, солдатів Миколу Ахрамєєва та Олександра Паляничку поховали на Алеї Слави Новоцентрального Баранівського кладовища. Вічна пам'ять та слава народним героям, які віддали своє життя за наше мирне майбутнє.